Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги консультацію. Як виховувати дітей без гендерних стереотипів. Приклади для батьків. Іграшки та ігри. Створюйте ігровий простір різноманітними іграшками, без поділу на дівчачі та хлопчачі. Заохочуйте хлопчиків гратися з ляльками. Це розвиває емпатію та навички піклування. Підтримуйте дівчаток у грі з конструкторами, машинками. Це розвиває просторове мислення. Одяг та зовнішність. Дайте дитині можливість обирати одяг різних кольорів, не обмежуючись традиційними. Дозвольте хлопчикам носити довге волосся, якщо вони хочуть, а дівчаткам обирати практичний одяг для активних ігор замість гарних, але незручних суконь. Це не цікаво для хлопчиків, дівчаток. Ти можеш обрати одяг, який тобі подобається. Дозвілля та активності. Пропонуйте дітям широкий спектр гуртків без гендерного поділу. Організовуйте спільні активності, де діти обох статей можуть взаємодіяти на рівних. Домашні обов'язки. Залучайте синів і дочок до всіх видів домашньої роботи: готування, прибирання, дрібний ремонт. Уникайте поділу обов'язків на чоловічі та жіночі. Навчайте дітей базовим навичкам самообслуговування незалежно від статі. Емоційне виховання. Дозволяйте хлопчикам проявляти вразливість, плакати і виражати емоції. Виховуйте в дівчатках вміння відстоювати свою думку і бути рішучими. Заохочуйте дітей обох статей до прояву емпатії та турботи про інших. Неправильно хлопчики не плачуть і неправильно дівчатка мають бути ніжні. Рольові моделі та медіа. Знайомте дітей з книгами, фільмами, де персонажі виходять за межі традиційних гендерних ролей. Розповідайте про успішних жінок у науці чи спорті та чоловіків у мистецтві. Обговорюйте з дітьми гендерні стереотипи, які вони зустрічають у соцмережах. Мова та спілкування. Використовуйте інклюзивну мову, яка не підкреслює гендерних відмінностей. Уникайте компліментів дівчаткам лише за зовнішність, а хлопчикам лише за силу. Заохочуйте дітей до висловлення своїх думок незалежно від статі. Майбутні професії. Відкрито обговорюйте різноманітні професійні можливості без прив'язки до статі. Підтримуйте інтерес дитини, навіть якщо вони не відповідають гендерним очікуванням. Коли я виросту, стану інженеркою.